Щоб болото не кидало по крилах, дверях і стіклах, будемо ставити розширювачі арок тридцять п'ять міліметрів. Ось такий розширювач. Така підкладка. Одне крило зробили. Ось так виглядає зблизька. Ніде зазорів немає. Крило замастили пушечним салом. Ставили вище підкрилка, підкрилок знизу. Спочатку крутили розширювач сам, а потім до нього підкрилок. По-другому в мене не виходило. Але все плотно стало. Ще нюанс. В розширювач пластикова ця вставка. Її в пази задавити не можна, нереально, вона не, не лізе туди. Спочатку треба в один паз, потім в другий. Тільки так. Задня сторона розширювач. Один поставили. Треба тільки вдвох задавлювати, щоб не було зазором між крилом і цим кантиком, щоб не попадала вода. Там під ним пушечним салом все замастяно. Подкрилок знизу тільки обрізається цей кантик, що в нього виступає. Залишилось ще одне колесо. Ось так виглядає. Так, продовжуємо далі. Такий вид має збоку. Вчепили всі.
Саморізів йде багато для того, щоб приставала та резинка, щоб вода туди не попадала.